Та що з нею таке? Прийом, командире! Повторіть наказ!
Ти з загону Альфа?
Срана рація! Щойно ж чув!
Агов, ти що, оглух?
Він усе мовчить і мовчить і мовчить і мовчить. Тут же зовсім близько. Зв'язок має діставати. Ну ж бо, командире, відповідай, будь ласка.
О, дах у тебе зовсім потік.
Ну от нащо ти донизу пішов, командире? Я не хочу! Не хочу залишатися сам.